Життя з ВІЛ – це не вирок. Так, новина про статус може бути шоком. Вона лякає, викликає багато питань і часто почуття самотності. Але важливо знати, сьогодні це хронічне контрольоване захворювання. Люди з ВІЛ можуть вести активне життя, будувати сім'ю, працювати та досягати своїх мрій. В Україні кожна людина, яка живе з ВІЛ, має право на безоплатне лікування, підтримку і захист від дискримінації. Та щоб скористатися цим, необхідно бути проінформованим. Мене звати Руслан, і сьогодні я розповім, які можливості підтримки та соціальної гарантії має кожна людина, яка живе з ВІЛ. У цьому відео ви дізнаєтеся про медичні послуги та соціальні гарантії, а також як діяти, коли ваші права порушують і де знайти підтримку. Почути про свій ВІЛ-статус важко і тривожно. У цей момент вам потрібні підтримка і чіткий план дій. Зверніться до профільного лікаря, станьте на облік і узгодьте терапію. Це допоможе взяти ситуацію під контроль. В Україні діє національний стандарт медичної допомоги. Він містить безкоштовне і конфіденційне тестування на ВІЛ. Його можна пройти у сімейного лікаря, клініці чи навіть у мобільному пункті. Якщо тест позитивний, держава гарантує безоплатну антиретровірусну терапію, тобто лікування, яке дозволяє жити повноцінно. Також ви отримаєте регулярний медичний супровід, аналізи, консультації, корекцію терапії. Крім цього, є додаткові можливості. Наприклад, якщо ви мали ризикований контакт, є короткий курс ліків, який може захистити від інфекції. Це постконтактна профілактика. А якщо ви живете у невеликому селі чи не можете приїхати до лікаря, можна отримати консультацію онлайн, тобто скористатися опцією телемедицини. Зауважте, що сьогодні терапія настільки ефективна, що люди з ВІЛ мають таку ж тривалість життя, як і ті, хто не має цього діагнозу. Повноцінне життя – це не лише турбота про здоров'я, а також відстоювання своєї гідності та захист прав. І в цьому питанні ви також маєте право на підтримку. Держава гарантує низку соціальних прав. Наприклад, безкоштовні ліки з медичними показаннями. А якщо хвороба ускладнена, можна отримати інвалідність і додаткові пільги. При працевлаштуванні роботодавець не має права відмовити вам у роботі через ВІЛ-статус. Діти і дорослі з ВІЛ мають ті самі права на освіту, соціальні виплати і медичну допомогу, що й інші. А держава та громади можуть підтримати сім'ї у складних життєвих обставинах. І пам'ятайте, ніхто не має права розголошувати ваш статус без вашої згоди. Це ваша особиста інформація. Та, на жаль, дискримінація все ще трапляється. Лікар може відмовити у прийомі. Роботодавець натякнув пошукати іншу роботу, а в закладі освіти чи в іншому колективі Люди можуть ширити плітки або чинити тиск на людину з ВІЛ-статусом. Як діяти в таких ситуаціях? Про це далі. А поки поставте вподобайку до відео та підпишіться на канал, аби не пропустити ще більше корисних інформативних відео. Отже, як слід діяти, якщо ваші права порушують? Перш за все, зберігайте спокій. А ще усі можливі докази, які допоможуть вам довести правопорушення та захистити себе. Далі звертайтеся до громадських організацій і до параюристів у вашій громаді. Вони безкоштовно допоможуть написати заяву чи скаргу. Порадять, як правильно діяти конкретно у вашій ситуації. Коли докази зібрані і разом із фахівцями ви визначили план дій, подавайте офіційні скарги до медзакладу або за місцем роботи. А у складних випадках відстоюйте права в суді з підтримкою юристів, адже закони України стоять на вашому боці і дискримінація через ВІЛ-статус заборонена. Щоб мати підтримку не лише в момент, коли виникають труднощі, а й у повсякденному житті з ВІЛ, важливо знати, куди звертатися. Далі поговоримо про те, де шукати допомогу людям з ВІЛ-статусом. У різних містах України працюють центри профілактики та лікування ВІЛ, де можна отримати консультацію та терапію. Якщо вам зручніше, звертайтеся до сімейного лікаря або амбулаторії у вашій громаді. Це часто перший крок до лікування та підтримки. Допомогу також надають громадські організації та параюристи. Вони можуть пояснити, як діяти в конкретній ситуації, допомогти з документами або просто підтримати. А ще є телемедицина. Ви можете отримати консультацію лікаря онлайн, навіть не виходячи з дому. Усі потрібні адреси і телефони ви можете знайти на сайтах МОЗ та регіональних управлінь охорони здоров'я. Пам'ятайте, збереження вашого здоров'я і прав – це головне. Держава гарантує лікування та соціальний захист, а громади і фахівці допоможуть скористатися цими можливостями. Не мовчіть, якщо ваші права порушують, і не бійтеся звертатися по допомогу. Жити з ВІЛ реально, повноцінно, активно, щасливо. Все починається з обізнаності та підтримки. Підписуйтесь на наш канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити інші важливі інформативні відео, які допоможуть вам дізнатися більше про ваші права та те, як їх захистити. До зустрічі!